Нерозказана історія про дух Богдана Хмельницького, який допоміг українським воїнам вийти з оточення під Бахмутом. Березень дві тисячі двадцять третього року. Група українських воїнів була оточена. Ворог наближався з усіх сторін, і вони знали, що у них мало шансів вижити. Солдати почали промовляти молитву і подумки прощалися з рідними. Але тут сталося щось надзвичайне. Раптом повітря наповнилось потойбічною присутністю. Солдати відчули, як мороз пробіг по спині, коли зрозуміли, що вони тут не самі. А потім вони побачили його. Це був дух Богдана Хмельницького, легендарного лідера, який боровся за незалежність України століттями раніше. Він з'явився перед ними, підносячись над солдатами, як велетень. Солдати були вражені, гадаючи, чи це не сон, але потім вони побачили рішучий погляд в очах духа і зрозуміли, що він тут, щоб їм допомогти. Богдан Хмельницький заговорив до воїнів. Його голос пролунав, як грім. Він сказав їм, що вони борються за благородну справу, що вони захищають свою батьківщину від загарбників, які прагнуть її знищити. Нагадав їм про жертви, які принесли ті, хто прийшов до них, про незліченну кількість чоловіків і жінок, які віддали своє життя за свободу України. І сказав їм, що їхній обов'язок продовжити битву, і він силою гетьманів допоможе їм. Солдати відчули приплив енергії, нове відчуття сили та мети. Вони зрозуміли, що не можуть здатися, що не можуть допустити, щоб жертви їхніх предків були марними. Вони взяли до рук зброю, готові зустріти ворога з новою відвагою. З початком битви воїни відчули дух Богдана Хмельницького поруч із собою. Вони билися з небаченою раніше запеклістю, їхні серця наповнились почуттям гордості та рішучості.
Ворог був приголомшений такою раптовою зміною настрою воїнів. Вони очікували легкої перемоги, але тепер вони зіткнулися з силою, яка не була схожа ні на що, з чим вони коли-небудь стикалися. Битва тривала кілька годин, але врешті-решт перемогу здобули українські захисники. Вони боролися з силою своїх предків, з допомогою духу Богдана Хмельницького. Озираючись після битви, солдати знали, що стали свідками чогось надзвичайного. Вони побачили силу історії, силу традицій і стійкість людського духу. Вони знали, що ніколи не забудуть дух Богдана Хмельницького, легендарного лідера, який допоміг їм вийти з оточення, подолати неймовірні труднощі, перемогти в цій битві, вийти переможцями. І вони були впевнені, що дух українського козацтва допоможе перемогти орду, яка сунеться з сходу на Україну. Україна є, була і буде. Слава Україні!